А пам'ятаєте, що таке еволюція? Дурне запитання, але відповідь на нього можна було отримати в абсолютно шикарній грі 2008 року Spore. Гра представляла собою симулятор еволюції виду від бактерії до міжгалактичної імперії. В Spore поєднувалися різні типи геймплею із невигадливим конструктором, який дозволяв розгулятися фантазії на повну, ну майже на повну. Що б я не робив, завжди виходила якась потвора, але моя потвора. Тут у нас і невеличка аркада клітиною, і екшен у відкритому світі на стадії звіра, і простенька стратегія на етапі племені цивілізації, ну і звичайно, космічний симулятор, який включав у себе космічні баталії, тераформування непридатних планет, торгівлю, розвиток технологій, військову експансію, націлену на головних булів всесвіту гроксів, квести, планетарні пригоди і, звичайно, відповідь на головне запитання про існування життя в самому центрі галактики. Spore була не ідеальною грою, кожний з етапів мав недоліків не менше, ніж переваг, але душевність цієї гри викликала неймовірну емоційну прив'язку до усього того, що і кого ти конструюєш. Ну і найголовніше, що в ній можна було знайти, це задоволення і приємні спогади.